У тому році ми встановили 1270 метрів квадратних віконних пройомів. Три покрівлі повністю зробили. І на сьогоднішній день ми робимо відмостку біля кожного здання.
В результаті чотирьох обстрілів були пошкоджені біля 550 вікон, обшивка здання, міжкомнатні двері. Ну, в результаті нашої праці все обладнання було сохранено. І треба сказати, що за весь період військового часу і агресії наша лікарня не припиняла роботу ні на один час. Ми надавали допомогу і хірургічну, і педіатричну. На теперішній час було більше 200 дітей з мінно-вибуховими травмами, які поступають після обстрілу.